Компанія «Електромотор». Портативні зарядні станції Hiconics на п'ятнадцять на двадцять кіловат. Забезпечить безперебойним живленням великий офіс, великий дом. До п'ятнадцяти кіловат на ватт. Є, вони називаються гібридні. Тут, ну, такі. Дорого стоять, але люди зараз купують. Купують інвертора сонячні і купують такі станції. До них ще можна докупити батареї. Якщо світло пропадає, ви нічого навіть не замітите, тому що вони одразу включаються і можуть без, без освітлення дом, великий офіс, день, два і три спокійно працювати. Що по ним? Технічні характеристики ви побачите, вони гібридні. От моделька є десять кіловат плюс шість гібрид і є ще п'ятнадцять плюс шість. десять кіловат десь около двохсот тисяч, а п'ятнадцять десь около трьохсот тисяч. Є замовлення на такі станції, є замовлення з монтажом. Якщо потрібно, проводимо монтаж безпосередньо. Ну, бажано, щоб ваш електрик теж монтується безпосередньо до мережі після щитка, і повністю у вас є готове рішення, і вам не страшні відключення. Не потрібно бігати за бензином, за маслом, запускати генератор. Станція накоплює енергію, потім е- самостійно включається. Акумулятори железофосфатні, тобто не абсолютно безпечні, легкі, дуже багато циклів зарядів, розрядів, ну, це приблизно три тисячі, тобто приблизительно, якщо кожен день її будете заряджати, розряджати, то це хватить вам десь п'ятнадцять років. Такі моделі, якщо цікавлять, то пишіть Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Зробимо, а це безпосередньо до мене, зробимо вам спеціальні ціни, домовимось, домовимось по оплаті, як можна навіть відправляти наложеним платежом по всій Україні. Ну, друзі, пишіть, якщо така станція цікавить, відкриті до всіх і будемо вам пропонувати такі дуже цікаві моделі.